Доброго ранку, дорогі мої друзі! З вами Olexander дев'яносто два, ми продовжуємо грати в Dead Island. Як ви пам'ятаєте, в попередній частині ми зачистили цю територію від зомбаків. І зараз ми
What do we have here?
скажемо вижившим, щоб вони рулили сюди. У мене... Господи! Боже мій, ці нежданчики мене трохи бісять. Але ми з цим закінчуємо дуже швидко. Подивіться, будь ласка, на карту. М-м. На жаль, я не знаю перекладу. We are doomed.
You can do it. Hang tight, okay? We're coming right now. Everybody pack up. We're on our way. Watch the road. We'll be there soon.
Нам необхідно було поговорити по рації, щоб наші дружбани приїхали сюди і, е, як сказати, тут м- облаштувалися. Ось всі намої. Але тут не всі. Виживші, звичайно, які були в тому лігві. Ну, в той, що був спочатку. Але їх буде набагато більше. Ладно, давайте побазаримо з Сінамоєм, заберемо нашу на, е, нагороду.
Nice job, mates. We're safe now, thanks to you. But we won't make it long without food. Help don't come soon, we're gonna have to head to town. Meantime, maybe you could see if anybody needs help.
М, це секіра, так? Так, секіра. Він нас попросить зробити, ну, завдання для інших. Я вам рекомендую. Ну, навіть не знаю, що вам тут рекомендувати. Но давайте будемо робити все по порядку. Спочатку нам необхідно ось продати ці предмети, щоб звільнити наш інвентар.
I heard this scourge came.
Так, тут, ну, звичайно, да, ціна продажу дуже маленька, але можна продати. Ось ці весла. Вони всі зломані. Доску залишимо з цвяхами. Це продамо. Молот продамо. Ніж ні, не треба продавати. Трубу продамо. І секач продамо. Так, алкоголь я продам. Він нам зараз не потрібен. Так. І у нас залишилось тільки, тільки дві зброї.
I'm out of space.
Це ніж і наша дошка. Доска. Ну, як хочете, так і називайте, але ми підемо зараз, заберемо сікач, який, надам, який нам дав Сінамой. Він дуже потужний і дуже хороша зброя.
Safe here for now, but there's still a lot to do. A lot of people here need help.
Ось так.
Go talk.
Ну, по-перше, нам необхідно полагодити машину. Візьмемо цей квест зараз у цього мужичка. Хоча ні, я зараз лучше е- відремонтую всі свої предмети, які у мене тут завалялись. І е, нам необхідна бейсбольна бита. І сьогодні ми зробимо найкращу зброю, яка, яку можна дістати на початку гри. Поки що модернізуємо повністю наш, наш е, сикач. Я не знаю, як буде чисто українською, вибачте, будь ласка.
Over here. I've got a job for this baby needs some new spark plugs or she ain't going nowhere. Shame, though. It's a hell of a car. A battalion of those freaks wouldn't slow this baby down. So, if you can find me a few necessary parts from any nearby wrecked cars, and we get this ride rolling, I'll let you take her out anytime you want. Deal?
Звичайно, беремо завдання, нам необхідна
I'm in.
Excellent. You locate those parts.
просто машина.
You know where to find me.
Так, ми можемо, ми зараз так і зробимо, напевно, підемо і будемо шукати ці деталі. У Майка поки що не беремо завдання, бо для цього завдання нам необхідна машина. Я не хочу, щоб в мене була е, е, сила селена завдань і потім їх е, заплутань, заплутуватись і виконувати. Ні, я такого не хочу. Ось, як ви бачите, звичайна машина, яка стоїть, ви можете забрати деталь, і нам необхідно чотири штучки. Ну, чотири свічки в машині. Я думаю, роз, от, розробники цієї гри тут не проконали. О, господи, він хотів нас злякати. Познайомся з моїм каблуком, тварина.
What is this?
Ось так. Ви бачите, цей сікач дуже класна штука. Він рубає голови, як має бути. Так, відбиваємося від цієї... Я промовчу, що це, але це не дуже гарне слово. Як би ми, як би я хотів її назвати. Так, я слухаю, десь тут бігають заражені. А, ось він. Ну що, беремо ніж? Приятель, лови! От не вийшло. На жаль.
Так. Ось так, нігер. Ні-ні-ні, я не расист. Просто він нігер. <laughs> Да, це вже якщо білий назве е, чорного нігером або просто чорним, це буде як расизм. А ось коли чорний назве білого білим, то це не расизм. Де логіка, де смисл? Напевно, мені цього не зрозуміти, так само, як вам зрозуміти мене. Хоча е, у мене добрі новини. Ну, в крайньому випадку для мене. Е, на мій канал звернули увагу е, в такий відомий в Україні сайт, як Play in U A. Е, можливо, він вам не відомий, але мені він дуже відомий і дуже цікавий. Тобто там всі ігрові новини на українській мові. І на мене звернули увагу, і, можливо, я не знаю, щось зміниться. Я надіюсь на це. Дякую цим е, людям, е, особливі, особливо Сновиді. Ну, це такий нікнейм у цієї людини, Сновида. Це він е, звернув на мене увагу. Ось. Ну, не знаю. Мені дуже приємно. Мені надзвичайно приємно, тому що я не думав, що так це все обернеться. Ем, ну, ладно.
Whoa, great job.
Віддаємо йому деталі машини.
Nice.
Все.
Now just give me a sec and I'll get this bitch running.
І, ну, звичайно, зараз він машину нам не відремонтує. Нам необхідно трохи десь походити, і тоді машина вже запрацює сама. Так, можна полагодити наш сікач. І йдемо, візьмемо ще один квест. Ну, дуже легкий квест, дуже швидкий. Це у Джека.
Somebody help me with this. Remember me, mate.
Візьмемо, звичайно, п'ятсот опиту за те, що ми уб'ємо трьох або двох зомбаків.
Of course. I appreciate it.
Я думаю, це не так, не так тяжко. Так. Ой-ой-ой, я з першого разу вибив двері. От це я класний. Так, тут у нас, да, два зомбаки. Бачите, вони червоним кольором у нас помічені. Так, ладно. Відійди від мене. Ой! Круто, круто. Все, за двох зом- зомбаків ми заробили п'ятсот одиниць досвіду. Ну, або опиту. Кому як зручніше. Мені е, насправді зручніше вимовляти досвіду.
Can't hurt to look.
Якщо дословно перекладати. Ну, м- можна перекласти це як ікс пі або щось такого. З- Закордонні сленги, нічого тут такого російського нема.
Good on you, mate. Now let me get to work.
Ой-ой-ой, у нас новий рівень. Так. М- давайте ми прокачаємо. А, ага, вампір. М- у нас тут я візьму летячий, летючий удар. Угу. Ну, зрозуміло, так? Нажати середню кнопку в повітрі. На жаль, цього я зараз не зроблю. Я затупив.
Antibiotics, no painkillers, even a bloody aspirin.
Вибачте, будь ласка, але в е, наступних частинах
What a bloody disaster. I need you to locate an ambulance and one of the lifeguard vehicles.
так, ми це зробимо.
Inside.
Беремо знову в квест у Джека.
Let's do it.
Нам необхідно піти ту, туди само, де ми і брали деталі до машини. Ось, але все-таки ми це ще зробимо пішки. Але нам необхідно піти туди, забрати сумку, а вже потім машина, напевно, буде полагоджена. І в самому кінці ми візьмемо, ми зробимо, створимо, скрафтимо, не знаю, називайте це як хочете. Ми скрафтимо нову зброю. Так, а поки що просто побродимо, понасолоджуємося пейзажами. Тим паче вони тут красиві. Взагалі це перша гра, де так поєднана суміш апокаліпсису і краси природи. Господи, зомбі з веслом! Боже, як страшно! Отак! Отак! Да, на жаль, цей ніж у нас не прокачаний. Беремо лучше нашу секіру. Вона туж тут всім покаже, що йде. Угу. Ачівмент заробили. Ось так. Ой! Чорт, нігерша! Я не расист. Так, я чую зараженого. О, господи. О, господи. Боже, іскусственний інтелект тут взагалі. О боже, я прогубив свого ножика, на! Господи, успокойся. Ти вже задрав, чого ти кричиш? Я не глухий. Лови. От, блін. Да, кинув наш ніж і ще й получив трохи.
Трохи урону. Ладно, забираємо наш ніж. Не забувайте. Так, ось, до речі, цей чемоданчик з ліками, які нам необхідно принести Джеку. Так, ось бінти, забираємо їх. Їх можна продати або віддати комусь по квесті. Так. Ага, велика батарейка. Вона нам необхідна для створення електрозброї. Ну, ті, е, типу, е, висока напруга або ще щось такого. Так, забираємо, забираємо. А, блін, да успокойся уже, ну. На. Я ніколи, напевно, мені, напевно, ніколи не набридне валити пачками зомбі. Особливо, коли вони так смачно.
Let's open this up.
Ммм, так смачно розрізаються. У них так смачно відпадають руки. <laughs> Да, зомбі тут, звичайно, дуже красиво промальовані. Особливо мені от що подобається взагалі в компанії Techland, це те, що вони дуже якісно, дуже якісно е, промальовують текстури, тобто е, шкіру, одяг, він виглядає дуже-дуже реалістично. Так, знов ніж. М, Я його не буду брати. Але ми зараз знайдемо нових виживших, які встигли врятуватися. Але нам необхідно зачистити спочатку будівлю від зомбаків. Ось, а потім уже заходити в гості. Звичайно, двері нам ніхто не відкриє. Але тут е, знаходиться такий перший квест, який, ну, він повторяється. Тут просто необхідно знаходити бутилки з водою і приносити їх одній е, подрузі. Вона за це нам дає по п'ятдесят е, експи за бутилку. Але це все єрунда, тим паче, що тут є дуже гарні деталі для крафтингу. М, навіть є пропуск. Ну, це типу як...
So thirsty. Feel dizzy and a little nauseous. My heart is pounding, please. I haven't had anything to drink for quite a while. If you bring me some water, I'll give you whatever I have.
М, ну, звичайно, ми її... М, я навіть не знаю.
All right.
Ладно, будемо приносити їй воду.
Oh,
Мене це просто буде...
thank God.
А, у нас вже є декілька б- бутилок.
Thank you.
Ми можемо їх їй віддати. Вони нам все одно не треба.
Thank God. Thank you.
Так, все, у нас було тільки дві бутилки, так? А, вона нам також дає за бутилку по сімдесят доларів.
Safe in here. The monsters can't get me.
Ось оцей квест мені незрозумілий.
Yeah, I'm Annie, and I'm... Can't fall asleep without him, and I'm... Will you find my teddy bear?
Господи, нам необхідно знаходити плюшевого ведмедика?
Sorry, no.
До побачення.
Have you seen my teddy bear?
Нам необхідно знаходити медведика.
My starting to cramp up.
Господи, боже мій. На дворі апокаліпсис. А вона не може заснути без свого ведмедика. Це, напевно, саме, сама, ну, ви знаєте, яке слово я хочу сказати. Місія в Dead Island. Але тут не тільки з медведиком, тут будуть ще декілька таких місій. Якщо я ще можу зрозуміти, там, знайти якийсь ключ там для е, медицинської палатки, або, я не знаю, там, включити трансформатори, або ще щось такого. Ну, а так, ну, не знаю. Вибачте, трансформатори, чи як я там сказав. Забув я вже, чесно. Так, ну, а поки що ми тут наводимо порядок. Господи, да ти вже здохнеш чи ні? А, у нас же ж... <clears throat> Я забув. У нас же ж зламалась. Зламався секач. Так, поки що алкоголь не беремо, але все одно нам він необхідний. Поки що він нам не треба. Я вам... Ну, я не знаю, я просто на самому початку місії не буду брати такі завдання. Але алкоголь — це таке саме завдання, яке ми взяли у Кім. Наприклад, там приносити їй воду. О, ось уже і машина наша готова.
It's running like a dream.
Ну, ладно, ідемо, здаємо наші квести.
This ride is yours whenever you're ready.
І на цьому я буду закінчувати е, походеньки в цій частині. Зараз ми тільки зробимо нову зброю. І
We just saved a lot of lives, mate.
ми з вами побачимось, зустрінемось, е, спишемось, е, зговоримось, почуємось у наступній частині.
May have even saved Anne's. Thank you.
Так, я ось куплю бейсбольну биту, тому що нам це, нам зброя ось зараз дуже необхідна.
I heard this scourge came from outer space.
Я навіть не пожалію двісті вісімдесят сім доларів за неї. І я куплю цю биту. Ми можемо, звичайно, взяти якусь дубину, ну, я, е, там для цієї зброї необхідна тільки бейсбольна бита. Ну що, заходимо і крафтимо мод потрошитель.
Ви зараз побачите, який е, страшний вид, е, вигляд вона буде мати. Так, давайте ми її повністю модернізуємо, е, полагодимо, щоб було смачніше вбивати зомбаків. І подивіться лише на неї. Ви зараз її побачите. Ну, бачите будете вже самі. На цьому я з вами, е, я кажу вам до побачення. Всім дякую. З вами був Olexander дев'яносто два. До побачення, грайте в хороші ігри.